Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Сьогодні хотілося б згадати, як колись я написала, що на цьому каналі бувають відосики не тільки про BL, і трошечки, от буквально зовсім трошки, поговорити про те, про що ми зазвичай згадуємо з якимось завмиранням серденька та приємними відчуттями, які розливаються тілом, про старі дорамки, які вже стали класикою, і про те, а як же вони сприймаються зараз. Швиденько інформуючи вас про структуру відео, хочу сказати, що це буде не огляд. Оскільки усі ці дорами вже є або достатньо старими, або відомими, я не буду обговорювати сюжет, розбирати його, багато говорити про персонажів тощо, бо інакше часу нам на це просто не вистачить і це відео буде вічним. Я підглянула цей тренд в іноземців, тому тут ми з вами обійдемося без монтажу, а я просто скажу кілька слів про те, що це за дорама, наскільки вона сподобалася мені тоді і як же вона відчувається сьогодні, чи витримала вона перевірку часом, чи можна рекомендувати дораму з умовного 2009-го до перегляду у 2024-му, або ж усі ці приємні відчуття пов'язані з нею не більше, ніж ностальгія. Наголошую, що все, що буде сказано в цьому відео, це лише моя суб'єктивна думка, і у вас є право на свою. А тепер, якщо все зрозуміло, то без зайвих слів, поїхали. Довго ігнорувати слона в кімнаті мені не хочеться, тому розпочинається це відео відразу з козирів дорами «Хлопчики кращі за квіточки». Не скажу, що свого часу стала фанаткою цієї дорами, але саме з неї в мене, як і в багатьох, розпочався шлях до корейського кінематографу. І тоді її вистачило для того, щоб я захотіла дивитися дорами далі, та й в принципі я додивилася її до кінця, і навіть щось там мені сподобалося, а це вже непогано. Проте в реаліях сьогодення ця дорама, мабуть, не витримує жодної критики. Так, актори гарні, іноді було навіть миленько, але господи пробач, нормалізація булінгу тут мене бентежила ще коли я дивилася її значно молодшою, ніж сьогодні, а від повторного перегляду під час підготовки до цього відео мені взагалі було важко. Учень хоче покінчити з життям, бо його настільки замучили в школі? Прикольно, давайте зробимо з цього комедійну сценку, обов'язково розкажемо йому, що він дурник, бо він же багатий, і його життя ні в якому разі не може бути таким складним, як в нашої бідної головної героїні. Потім виправдаємо всіх, хто над ним знущався, і взагалі зробимо їх позитивними такими головними персонажами, яких просто не зрозумів світ. Додаємо до цього овер затягнутий хронометраж на 25 серій, і якщо ви думали, що 16 то іноді забагато для дорам, то хлопчики кращі за квіточки пропонують вам потримати їхнє пиво. Потім присипаємо цей шедевр кулінарії повною відсутністю сюжету, бо назвати їхнє ходіння-бродіння туди-сюди цим словом неможливо, і отримаємо те, що вийшло. Delicious! Ще я пам'ятаю, що отой другий рудий хлопчик раніше був представлений нібито гарним хлопцем, який весь з себе не такий, і краще було б героїні обрати його, але, ну, він буквально був у тій самій компанії, що й головний герой, дивився на те, як він знущався з учнів, і нічого з цим не робив.
Не хочеться проводити паралелі з реальним світом, але знаю я мешканців однієї країни, які теж сидять, дивляться на те, що оця їхня країна робить, і ніяк цьому не запобігають, а тільки й розповідають, які вони не такі і взагалі жертви обставин. Тому ні, дякую, в дорамах мені такого не треба. Загалом задоволення від повторного перегляду цієї дорами я якось не отримала, на жаль. Тому ставлю їй 2 з 10 за саундтреки, від звуків яких дійсно тріпотіло серденько. Якщо вам хочеться знати так звану класику дорам і подивитися, з чого ж така популярність в принципі починалася, то подивитися можна і взагалі в ній є чому подобатися, але, напевно, якщо ви дивилися лише більш сучасні дорами, то ризикувати не варто. Так само, як і передивлятися її, якщо вона вам, як і мені, колись подобалася, щоб не псувати враження. Ну і щоб далеко не відходити від цього рудого хлопчика, поговоримо про іншу дораму, в якій знімався цей актор, а саме «Грайливий поцілунок». Ось ця дорамка мені свого часу сподобалася значно більше. Я прям пам'ятаю, як цікаво було її дивитися, і вона навіть деякий час була у списку моїх улюблених. Згодом вона звідти зникла, проте при повторному перегляді, на відміну від попередньої, щире задоволення я таки отримала. Не можу сказати, що ця дорама ідеальна, бо ми знову стикаємося з головним героєм, який ставиться до нашої героїні так, що йому треба ляпаса дати, а не кохати. Проте, знаєте, якщо порівнювати з булінгом у «Хлопчики кращі за квіточки», то тут все було доволі лайтово і дійсно по-шкільному, бо десь так переважна більшість моїх однокласників з дівчатами і спілкувалися, що все ще не окей, але ну хоча б життєво, і на статтю, за якою можна сісти до колонії, не тягне. Тут, на жаль, було багатенько фетшеймінгу через подругу героїні, яка не вписується в оці дурні корейські стандарти, та й загалом не те, щоб тут завжди правильно і доречно добирали слова. Але загалом було мило, і хоч сюжету як такого нема теж, тут хоча б було цікаво і нелячно спостерігати за персонажами та їхнім розвитком. Останні серії додивлятися було важко, тому смію сказати, що дорама все ж затягнута, але хлопчики кращі за квіточки настільки понизили мої стандарти від початку, що не 25 серій, і на тому дякую. Загалом цю дораму дивитися у 2024-му було вже значно приємніше та цікавіше, і якщо пам'ятати, що вона вийшла доволі давно і проблеми з нею будуть відповідні, то можна навіть порекомендувати її до перегляду і зараз, навіть якщо ви дивилися тільки найновіші корейські дорами. Тому я ставлю їй 7 з 10 і з більшим ентузіазмом рухаюся далі. А ентузіазм в мене був неабиякий, тому що якби ви знали, наскільки мені подобалася раніше ця дорама, ви б заплакали. Мова йде про дораму «Моя любов з іншої зірки». І, боже мій, це було кохання і остаточне рішення далі дивитися дорами, оскільки я була просто закохана в неї. Сюжет мені видавався геніальним, герої найчарівнішими, особливо головна героїня, яка була буквально моїм крашем серед усіх жіночих персонажок довгий-довгий час.
Чи зберіглося подібне ставлення до цієї дорами зараз? Важко сказати. Можливо, справа в тому, що якщо до минулих дорам я підходила із холодною головою, то до цієї в мене були завищені очікування. А можливо, я просто виросла і мої смаки змінилися. Але сюжет вже не видавався аж настільки цікавим, навіть здався затягнутим, бо привіт, 21 серія, тебе було забагато. Типаж у цього відлюдькуватого холодного хлопця вже на третій дорамі почав приїдатися, а гілка із чи то закоханістю, чи то що там було між цим прибульцем та 15-річною дівчинкою мене трохи налякала, чесно кажучи, хоч між ними нічого і не було, а часи тоді були інші. Проте задоволення я знову ж таки отримала і навіть ледь відтягнула себе від перегляду якраз завдяки у цій шикарній головній героїні. Тому все ж насмілюся сказати, що перевірку часом пройдено, просто, мабуть, не варто було очікувати, що я зможу при повторному перегляді отримати абсолютно такі самі відчуття, як і при першому. І це суто моя проблема. Ставлю цій дорамі 8 з 10 за гарно проведений час і кажу, що ось це вже точно не соромно б комусь порадити і в 2024 році, якщо людина раптом має сумніви, чи дивитися цю дораму, чи ні. Ну, а тепер ми знову робимо стрибок у часі трохи назад і розглядаємо більш давню дорамку «Таємничий сад», яка свого часу майже стала моєю улюбленою і завадив їй лише хронометраж, який навіть тоді мені здався невиправдано довгим. Тому, як ви можете зрозуміти, додивитися її зараз мені було теж важко, бо вона довга і навіть стає нудною під кінець, бо там з'являються страждання суто заради страждань, герої не розвиваються, і взагалі ти просто благаєш, щоб все це закінчилося. Здорові стосунки – це взагалі не про цих двох. Вони, здається, жодного разу так нормально одне з одним і не поговорили. Тому звідки там з'явилося оте велике і неосяжне кохання, я так і не зрозуміла, бо по-справжньому вони одне одного не знали. І взагалі тут, здається, віддають перевагу сльозам, а не розмовам, бо те, скільки вони ревіли, це просто капець. Однак тематика дорами є цікавою, і ось цей комедійний ефект від усіх проблем обміну тілами між чоловіком та жінкою зберігся і дотепер. А ще я не можу не відмітити прогресивність цієї дорами, бо в 2010-му вони включили сюди персонажа гея, який тут був присутній навіть не для комедійного ефекту, а мав свою гілку сюжету і особисту трагедію. А це те, що не може зробити навіть більшість сучасних дорам у 24-му році, тому за це однозначно лайк. Початок був справді цікавим, і персонажі тут нівроку, проте десь близько середини дорама, на жаль, почала скочуватися і не припинила. Тому, підбиваючи підсумки, ставлення до неї десь 50 на 50. Ніби й отримала задоволення, а ніби й ні. Тому і оцінку я ставлю відповідно 5 з 10 і рухаюся далі. А ось наступна дорамка виявилася для мене справжнім відкриттям, тому що коли дивилася її в більш юному віці, вона мені взагалі не зайшла. А ось зараз я отримала таке задоволення від перегляду, що важко навіть описати.
Мова піде про «Енджел, ти прекрасний», і раніше мені здавалося, що ця дорама просто ні про що. Головний герой був для мене якийсь злюка бобер, головна героїня здавалася якоюсь нюнею, а інші персонажі були нецікаві, і я взагалі навіть не додивилася її, бо до того ж ніколи не була фанаткою сюжетів, де дівчинка перевдягається хлопчиком. І яким же було моє здивування, коли я буквально переглянула її повністю за 2 дні при повторному перегляді. Герой вже не здавався аж таким злим, і хоч це все ще той самий образ холодного і нібито відлюдькуватого хлопця, насправді ж тут він був навпаки доволі милим, і мені дуже подобалося, що головна героїня тут таке собі нещастячко, а він не може стриматися і не допомогти їй. Їхні стосунки були такими приємними і доволі органічно розвивалися. І хоч я не знаю, що хлопці мали курити, щоб повірити, що вона це хлопчик, сюжет все одно був цікавим, хоч і трішки скотився під кінець, але, як ми можемо побачити, це доволі розповсюджена проблема, тому най буде. Мені особисто було дуже цікаво дивитися. Другорядні персонажі були такі ж чарівні, як і головні герої, і взагалі ось цю дораму мені заново передивлятися сподобалося чи не найбільше серед усіх. Тому я роблю те, що тут ще не робила, а саме ставлю їй 10 з 10 і вважаю, що вона просто чудово заходить на легкий перегляд у 24-му році, не дивлячись на те, що вона тут чи не найстаріша. Тому я дуже навіть рекомендую. З наступною дорамою в мене стосунки, напевно, навіть ще більш заплутані, ніж стосунки, власне, героїв цієї дорами. І так, я про спадкоємців, які свого часу наробили стільки галасу, що навіть ті мої друзі, які почали дивитися дорами відносно нещодавно, кажуть, що вона в них була, якщо не першою, то однією з перших. Я довго відкладала її перегляд, тому що якось мене до неї не тягнуло. І при першому перегляді мені взагалі не сподобалось, я її кинула і забула. Але людина істота соціальна, зрозуміти її гайп все ж хотілося, тому я сідала дивитися її знову, кидала, знову дивилася, і десь раз на п'ятий мені навіть сподобалося, тому передивлятися я сідала з відкритою душею і спокійним серцем. Проте зірки знову встали неправильно, і я ледь додивилася її цього разу. Можливо, через те, що концентрація холодних, недосяжних і незрозумілих цим світом головних героїв в моїй крові вже перевищила всі допустимі показники після минулих 5 дорам поспіль, а можливо тому, що акторка, яка грала тут головну героїню, в порівнянні з минулою дорамою виглядала у цій трошки dead inside, але ну якось не пішло. При першому перегляді головна героїня мені здавалася доволі милою і трошки клішованою хорошою дівчинкою, але зараз я зрозуміла, що злюка бобер тут вона, бо все їй не так, всі їй щось винні і взагалі, просто як героїні з «Хлопчики кращі за квіточки», їй живеться гірше за всіх інших, нікому так важко, як їй ніколи не було, навіть її бідолашній мамі, яка на секундочку глухоніма, і всі ми маємо сісти і поплакати, яка нещасна в неї доля, бо вона така бідна, що аж до Америки може без проблем поїхати. Не хочеться самі ставати злюкою, але плакали всією Україною, як то кажуть.
Проте я людина емпатична, тому іноді мені було шкода навіть її, бо справедливості задля не так має проходити юність, і її бурхлива реакція цілком пояснюється тим, що вона бачила, як можуть жити інші, і бажала собі і своїй родині того самого. Та й в цілому шкода тут було всіх героїв по черзі, бо якимось робом мені було навіть цікаво додивитися, що ж тут відбувається. Тому загалом, напевно, якщо вам ще не настільки набридло дивитися один і той самий сюжет у виконанні різних акторів, то цю дорамку навіть цілком можна подивитися. Тому я ставлю їй 7 з 10 і переходжу до наступних. Відразу попереджаю, що наступні дві дорами повністю спонсоровані моєю бабусею, бо вони вже не такі старенькі, як минулі, але це її улюблені, тому вони мають бути в цьому відео. Першою з них буде дорама «Вбий мене, зціли мене», саундтреки з якої ось точно викликають мурахи по шкірі, бо це шедеврально. Проте, на жаль, для мене це виявилося єдиним, що викликало мурахи при повторному перегляді. Коли дивилася її раніше, я була просто фанаткою і верещала від кожного кадру та кожної сцени. Сюжет видавався геніальним, а актори найталановитішими. І, в принципі, якщо про акторів думка залишилася незмінною, ну, хіба що головна героїня була занадто гучною для того, щоб мої вуха почували себе комфортно при перегляді в наушниках, то все інше якось емоцій не викликало взагалі. При перегляді все здавалося навдивовижу якимось, рівним. І не добре, і не погано, і не цікаво, і не нудно. Я просто дивилася цю дораму, бо треба було б додивитися задля цього відео, але аж такого задоволення я не отримала. А ось ця гілка з тим, що її брат хай і не рідний, але ж вони думали, що рідний, і росли разом, в неї закоханий, взагалі зробила мені складний вираз обличчя, який не змінився протягом всієї дорами. З якихось причин, можливо, зірки знову ж таки не так встали, планети не так були, Марс в Венері, Сатурн в Юпітері, не знаю. Але це було навіть більш розчаровуюче, ніж «Таємничий сад». Тому особисто моя оцінка 4 з 10, але бабуся сказала, що я нічого не розумію, і знаєте, що вона поставила б 10 з 10, сказавши, що у 24-му році ця дорама виглядає чудово, тому вирішувати вам. Наступною обов'язковою дорамою зі списку бабусі виявляється «Попелюшка і 4 лицарі». І я не впевнена, наскільки доцільно додавати її до цього списку, бо я не знаю, наскільки вона вже стала класикою корейського кіно, але це найулюбленіша дорама бабусі, тому що ж тут робити? <laughs> Ця дорамка мені подобалася і при першому перегляді, і при другому. Хоч головний герой на початку трохи бісив, але це нормально, це спільна риса дуже багатьох героїв з більш старих дорам. Та й взагалі мої стандарти знижувалися ще більше, що далі я передивлялася поспіль усі ці дорами з цього списку, тому, в принципі, не такий він вже й поганий. Хімія між головними героями тут була дуже класна. Сюжет хоч і не новий, але працюючий, нічого поганого сказати не можу. Це не якась аж чудова дорама, що обов'язково до перегляду, але вона дуже легенька та приємна, тому я ставлю їй 7 з 10 і прошу вас не говорити про це моїй бабусі, бо інакше до наступного відео я не доживу. А тепер переходжу до останньої дорами з цього списку.
Тут я вже трошки вирішила побути хитрою, і якщо я вже додала бонусні дорами від бабусі, то маю право додати і бонусну дораму від себе, щоб завершити це відео на приємній ноті. А тому в чергове займаюся рекламою дорами «Я тебе почую», яка для мене є настільки чудовою, що вона вже очолювала інший мій топ в іншому відео. Що я тут можу сказати? Дорама чудова. Скільки б не передивлялася, а відчуття від неї все такі ж, як і в перший раз. Хоч головна героїня спочатку трошки противна, але в неї навіть є на те причини, і тому я її не дуже засуджую. Є тут жарти, які не зовсім працюють в 24-му році, хоча б оця манія корейців впихувати в старі дорами сцени з туалетом, та і сам факт, що на початку дорами головний герой ще навчався в школі, не те щоб додає їй бали, але іноді можна пожити у світі делулу і закрити очі на те, на що нормальна людина їх не закриє. Тому без зайвих слів ставлю цій дорамі 10 з 10, бо для мене вона все ще працює, сприймається чудово, а І Чун Сок тут просто наймиліша бубочка у всесвіті, тому всім фанатам просто обов'язково її подивитися і передивитися теж. І на цій абсолютно нерівній цифрі я буду завершувати це відео, бо майте Бога в серці, я подивилася 9 дорам, щоб його зробити, мені потрібна перерва. Проте я знаю, що до цієї добірки не увійшло дуже багато старих та культових дорам, серед яких є, наприклад, Токебі, фанатів якого я дуже прошу мене не бити за те, що ця дорама тут не опинилася, а навпаки. Якщо вам сподобалося це відео і його формат, і ви хочете продовження, то залишайте мені коментарі із пропозиціями того, які дорами мали б тут ще бути, і я із задоволенням зроблю другу частину цього відео. Також не забувайте ділитися вашими думками стосовно дорам, про які йшлася мова в цьому відео. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви про них думаєте та чи всі дивилися. Ну, а з вами була подружка. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і я сподіваюся, що скоро ми побачимося знов.